Дір енд Компані – це світовий флагман в виробництві сільськогосподарської техніки. В якому куточку планети ви б не перебували, якою мовою б не розмовляли, та при словах Джон Дір у вашій уяві починають зринати знайомі зелено-жовті обриси. Не просто трактора чи комбайна, а справжнього витвору мистецтва. Переглянувши сьогоднішній наш сюжет, ви дізнаєтесь, як під гупання важких молотів із іскор ковальського горну народжувалась одноіменна компанія коваля Джона. Дізнаєтесь також, які слова, сказані Джоном Діром, стали його бізнесовим і життєвим кредо, яке допомогло перетворити звичайний цех, де виготовляли плуги, у транснаціональну корпорацію по виробництву різноманітної сільськогосподарської і будівельної техніки. Як коваль Джон досяг таких успіхів? Щоб дати відповідь на це питання, потрібно вивчити життєпис Джона Діра. Бо, як відомо, будь-яка компанія – це перш за все віддзеркалення характеру і філософії самого власника. Тож давайте зазирнемо в минуле. Початок 19 століття. Європа охоплена наполеонівськими війнами, а у відносно спокійному США 7 лютого 1804 року в місті Ратлейд, штат Вермонт, народився наш герой Джон Дір. Маючи лише 4 роки, маленький Джон втрачає батька, який пропадає безвісти на шляху до Великобританії, де він мав отримати спадок. Не маючи змоги продовжити освіту, Джон залишає школу в місті Мідлбері і за настановою матері стає учнем місцевого коваля, що й стало визначальним моментом для майбутнього успіху, та це буде згодом. А тоді 16-річний юнак на цілих 4 роки став підмайстром коваля Бенджаміна Лоуренса. Згодом буде своя справа, одруження, 4 дітей і п'яте, яке мало ось-ось з'явитись. Здавалось, життя входить в свою розмірену колію, але проблеми з кредитами і невтілені амбіції штовхають молодого Джона до радикальних змін. Він залишає свій бізнес тестю, а сам переїжджає в місто Гранд-де-Тур, штат Іллінойс, де відкриває невелику кузню. Саме тут і відбувається становлення Джона Діра як видатного промисловця і винахідника. І сталося все це за досить цікавих обставин. До Джона в кузню досить часто приходили фермери з довколишніх ранчо і приносили в ремонт поламані чи вуні плуги, яким дуже важко піддавалась місцева земля, яка більше нагадувала жирний печінковий торт через те, що постійно налипала на робочу поверхню плугів. Маючи досвід роботи з залізом і хист винахідника, Джон вирішив вдосконалити конструкцію плуга, яка б значно полегшила роботу в полі.
А допоміг йому у цьому випадок. Якось, йдучи по вулиці міста, він помітив на подвір'ї покинутої лісопильні уламок пили, який виблискував на сонці. Джону одразу пригадалась майстерня батька, де він маленький займався поліруванням голок, які після цього з легкістю прошивали цупку тканину чи товсту шкіру. Пробувши якусь хвилину в задумі, він схопив цей уламок і поспішив до своєї майстерні. Саме так у 1837 році у місті Гранд-де-Тур з'явився винахід, який вже в наш час увійде в список 101 речі, яка змінила Америку за версією Смітсонівського наукового журналу. І цим винаходом був сталевий плуг. А навіщо в цій історії уламок пили, запитаєте ви? А саме з нього був виготовлений перший плуг Джона Діра. Особливістю конструкції цього плуга був ідеально відшліфований відвал, який не давав важкій землі налипати, а вдало підібрані згини з легкістю зрізали ґрунт. Першим покупцем нового винаходу був місцевий фермер Льюїс Крандал. Згодом про новинку, яка, на відміну від старих чавунних плугів, з легкістю справляється з важкими ґрунтами прерій, дізнались і інші фермери. Попит постійно зростав. До 1841 року Дір уже виготовляв близько 100 плугів щорічно. У 1843 році Джон разом зі своїм бізнес-партнером Леонардом Андрусом відкривають виробничий цех і значно нарощують об'єми виробництва. Та вже у 1848 році Дір розриває бізнес-угоду з Андрусом і з метою розширення виробництва переїжджає до міста Моліна, яке розташувалось на річці Міссісіпі і було розвиненим транспортним вузлом. Джон Дір стає почесним президентом, а управління компанією передає своєму сину Чарльзу. У 1868 році після чергової реорганізації компанія отримує назву Deere and Company. Чарльз вміло керував компанією. Після смерті Чарльза Діра в 1907 році новим президентом Deere and Company стає його зять Чарльз Баттерворт. За час його правління змінюються акценти виробничої політики компанії, яка вирішила розвивати нову на той час галузь тракторного будівництва. А розпочалось все з купівлі моторної компанії Waterloo Gasoline Engine Company, штат Айова, яка випускала власну модель трактора Waterloo Boy. Deere and Company продовжувала продавати трактори під маркою Waterloo Boy до 1923 року, до моменту випуску власного трактора John Deere модель D. Компанія і досі більшу частину своїх тракторів продовжує випускати у місті Ватерло, штат Айова, а саме трактори серії 7R, 8R, 9R. У 1947 році компанія John Deere виготовила свої перші самохідні комбайни модель 55. Згодом вийшли менші моделі 40 і 45, а також дві великі моделі 95 і 105, які були випущені в 60-х роках.
В 1956 році Company виходить на європейський тракторний ринок після купівлі німецької тракторобудівної компанії Heinrich Lanz AG. Крім того, в кінці 1958 року Дір відкриває тракторний завод в Росаріо, Аргентина. 30 серпня в Далласі, штат Техас, відбулась технічна ярмарка під назвою Deere Day, на якій в урочистій атмосфері була продемонстрована нова лінійка 4- і 6-циліндрових тракторів John Deere модель 1010, 2010, 3010, 4010. Трактори були набагато потужнішими, ніж двохциліндрові John Deere, а також простіші і зручніші в керуванні, мали кращий огляд і покращену підвіску сидіння. І що найголовніше, ці трактори було набагато легше обслуговувати і ремонтувати. Модель 4010 в 1960 році мала проектну потужність 80 кінських сил, але вже під час випробовувань вона видала аж 84 кінські сили, що зробило трактор найпотужнішим в світі у своєму класі. Наступна модель 4020 взагалі вважається найкращим трактором, який коли-небудь випускала компанія. В 1973 році виходить серія тракторів John Deere Sound Idea 4030, 4230, 4430, 4630. Ці моделі мали інтегровану кабіну з хорошою шумоізоляцією, каркас жорсткості, який захищав під час перекидання. Кабіна мала характерне заокруглене вітрове скло, була обладнана системами обігріву і кондиціонування. Також був магнітофон і додаткові динаміки для радіо. В кінці 70-х на зміну 30-ї серії прийшла 40-ва під назвою Deere Iron Horses 4040, 4240, 4440, 4640, 4840 потужністю 100, 110, 130, 150, 180 кінських сил відповідно. Ці моделі мають вдосконалену кабіну з гідравлічним сидінням для більш плавної їзди. В 1983 році вийшли наступні моделі: 4050, 4250, 4450, 4650, 4850. Це були по суті ті ж Iron Horses, тільки з новою 15-ступінчатою трансмісією Power Shift із додатковим механічним приводом на передні колеса. На початку 90-х виходять повністю модернізовані моделі Deere 7 і 8 тисяч, Оновлювала компанія також свої моделі комбайнів. В 1960-х це були 3300, 4400, 6600, 7700. На ці комбайни була можливість встановлення жатки Quick Touch. В 1980-х на зміну попередніх моделей прийшли 4420, 6620, 7720, 8820, які були суттєво покращеними версіями попередніх моделей, з більш красивою кабіною, більшим бункером для зерна і зручнішими в обслуговуванні. В 1989 році виходить нова лінійка комбайнів Maximizer, в яку входять моделі 9400, 9500, 9600. В даних комбайнів кабіна розміщена посередині, а двигун ззаді. Крім тракторів і комбайнів, Дір також виготовляє техніку для лісозаготівель, будівельну техніку, сільськогосподарське обладнання, двигуни, автомобільні мости та багато іншої спеціальної техніки. Ось уже протягом більше 150 років Deere Company, використовуючи технічний прогрес, вдосконалює свою продукцію, щоб допомагати мільйонам людей у всьому світі в їх нелегкій щоденній праці. А закінчимо нашу розповідь словами легендарного винахідника і промисловця Джона Діра. Словами, які стали філософією Deere Company на покоління вперед. Я ніколи не поставлю своє ім'я на продукт, в якому немає того найкращого, що є в мені. Сподіваємось, що вам було цікаво переглядати сьогоднішній наш сюжет. Дякуємо за вподобайки та коментарі. До зустрічі у нових сюжетах.